Це авто було спроєктовано жінками для жінок. У дві тисячі четвертому році компанія Volvo показала свій концепт Y C C, який був створений командою жінок-дизайнерів з нуля. Вся справа у тому, що, як виявилось, жінки більш вимогливі споживачі. Коли чоловіки створювали авто для жінок, то вони робили його гарним, рожевим, з купою місця для сумочок, які, до речі, йшли в комплекті. Проте, коли за справу взялися жінки, вони втілили свої найпотаємніші бажання. Наприклад, при натисканні кнопки на брелку автоматично відкривалися найближчі двері. Це особливо важливо, коли ти несеш пакети з продуктами. Нагадую, дві тисячі четвертий рік. Поверхня кузова була вкрита воду та брудовідштовхувальною плівкою. Додому можна було доїхати навіть на проколотих шинах, як на броньованому авто. Пачкати руки з перевіркою та заміною мастила не потрібно. Коли підходить час планового Т О, автомобіль автоматично відправляє повідомлення дилеру з нагадуванням зателефонувати власниці та запросити її на автосервіс. До речі, навіть за бажанням перевірити рівень мастила не можна. Капот в цій машині не відкривається. Його як такого і немає, а для заміни мастила доводиться знімати двигун. До слова, авто виглядає просто дивовижно. Двері відкриваються автоматично вверх. Задні сидіння легко складаються, що дає ще більше вільного простору в салоні. А в підголовниках сидінь зроблені спеціальні заглиблення. Дівчата, якщо ви любите збирати волосся крабиком чи робити хвіст, ви зрозуміли для чого. В дверних пройомах придумані місця для зберігання парасольки, як в Rolls-Royce. Якщо вас досі не відпускає думка про відсутність капоту, як тоді залити омивайку, то бочка омивної рідини виведена на крило поруч з горловиною бензобаку. Ну і звісно, інтер'єр можна було змінювати за настроєм. Для цього вигадали систему з замінними накладками на сидіння різного кольору та текстури. На Женевській конференції дамська автівка сподобалась і жінкам, і чоловікам. Єдине, що викликало питання, це двері та їхній, як начебто, широкий розмах, що незручно на вузьких паркувальних місцях. Цей автомобіль був створений більше двадцяти років тому, але навіть зараз він би виглядав сучасно та актуально. Якщо вам цікаво дізнатись більше про історію автомобілів та цікаві концепти, підписуйтесь на наш YouTube канал.